Вісім пожеж трапилися на Прикарпатті протягом вихідних. Одна людина загинула, ще чотирьох довелося евакуйовувати із охоплених вогнем приміщень. Летальний випадок трапився у селі Слобода Печеніжинської ОТГ. Чоловіка без ознак життя рятувальники виявили в одній із кімнат палаючого будинку. За попередньою версією, пожежа трапилася через необережне поводження із вогнем.
До місця пожежі було направлено вогнеборців міста Коломия, а також добровольців місцевої пожежної команди селища Печеніжин. На момент прибуття рятувальників покрівля житлового будинку була повністю охоплена вогнем. Площа пожежі складала 56 метрів квадратних. Під час гасіння пожежі в одній з кімнат будинку вогнеборці виявили тіло чоловіка 1973 року народження.
Також цими вихідними зайнялася квартира в Коломиї. Загорання спричинив газовий котел. Через сильне задимлення довелося виводити із багатоквартирного будинку інших мешканців. Мали клопіт і надвірнянські рятувальники. У Ланчинській ОТГ горіло приміщення столярного цеху.
Майже за 2,5 години спільними зусиллями пожежно-рятувальних підрозділів, а також місцевих вогнеборців-добровольців вдалося пожежу ліквідувати. До ліквідації пожежі було залучено 5 одиниць спецтехніки та 22 рятувальники. На щастя, на даній пожежі постраждалих не було.
Загалом з початку року на Прикарпатті трапилося майже 1500 пожеж. У вогні загинули 26 людей. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.